Років із дня народження нашого земляка, знаменитого фізика-електротехніка, вченого і громадського діяча, патріота України Івана Пулюя. Саме Іван Пулюй стояв біля витоків одного із найвидатніших винаходів людства – відкриття ікс-променів, які пізніше були названі рентгенівськими. У Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Пулюя сьогодні вшанували науковця. Музей, у якому відображена діяльність Івана Пулюя, доповнили експонатами з Відня. Відбулися і традиційні пулюївські читання. На урочистостях була Руслана Гриньо.
Іван Пулюй – теоретик, експериментатор, автор багатьох неординарних наукових праць, оригінальних і цінних винаходів, висококваліфікований спеціаліст зі стародавніх мов. Широко відома його активна позиція захисту прав українського народу, його політичних свобод, рідної мови. В тисяча дев'ятсот другому році Іван Пулюй став першим деканом першого в Європі електротехнічного факультету. Вчений першим дослідив неонове світло, налагодив промислове виробництво люмінесцентних ламп власної конструкції.
Це була велика людина, великий науковець, великий громадський діяч, винахідник, великий політичний діяч, який багато зробив не тільки для в царині науки, але й багато зробив для українців, хоча б навіть тим, що він вперше разом з Пантелеймоном Кулішем перевидали духовну книгу, перевидали Святе Письмо на українську мову.
Іван Пулюй збудував першу в Австро-Угорській імперії електростанцію, керував запровадженням трамвайного сполучення у Празі, удосконалив телефон. Вчений стояв біля витоків одного із найвидатніших винаходів людства – відкриття ікс-променів, які пізніше були названі рентгенівськими. Свою першу трубку Пулюй сконструював на чотирнадцять років раніше за Рентгена, проте в тисяча дев'ятсот першому році за винайдення ікс-променів Нобелівську премію присудили саме Рентгену. Ще досі ведуться дискусії, хто саме першим відкрив ікс-промені.
Необ'єктивна е, виробилася думка, що Пулюй відкрив Ікс-промені, а Рентген цим відкриттям скористався і, і потім видав його за своє. Це не зовсім так, тому що якби це було так, то Пулюй не мовчав би. Перші дослідження Ікс-променів на американському континенті, отут є фотографія, яка це підтверджує, документально це підтверджує, було здійснено за допомогою лампи саме Пулюя. І Пулюй, <clears throat> дізнавшись про відкриття Рентгена, почав досліджувати ці промені, не говорячи про те, що от він там вже колись їх відкрив, а досліджував їх і відкрив дуже багато властивостей. Він перший їх відкрив. Рентген потім, пишучи про ці ж самі властивості, проводячи такі самі досліди, чомусь зовсім не згадав Пулюя і не посилався на нього.
Ім'я Івана Пулюя Тернопільському національному технічному університету було присвоєно у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Всестороння обізнаність та висока духовність Івана Пулюя стали прикладом для кожного студента і науковця, кажуть в університеті.
Присвоєння університету імені Івана Пулюя, тоді ще Тернопільському приладобудівному інституту, дало добрий знак, і під цим патронатом, під патронатом Пулюя університет став і спочатку державним технічним університетом, пізніше став Національним технічним університетом. І тому я вважаю, що це щаслива зірка, це щасливе ім'я Івана Пулюя, яке для університету допомагає університету робити багато добрих і корисних справ.
Сьогодні в Тернопільському національному технічному університеті вшанували сто шістдесят шосту річницю від дня народження науковця. До погруддя Івана Пулюя поклали квіти, а музей в університеті, де відображені всі віхи діяльності науковця, поповнили експонатами, привезеними з Відня. Життя Івана Пулюя минуло в основному за межами України, але своїми добрими справами він залишався серед українського народу, співпереживав за його долю, підносив його велич.
Як у